Слава Україні! Хочу вас попросити поставити лайк, залишити коментар під цим відео та якщо ви не підписані, то підписатись на канал. Таким чином, це відео подивиться якомога більше людей, що дуже допоможе розвиненню україномовного контенту. Невеличкий анонс. Наступний випуск одразу ну, після цього буде дещо особливий, як би натякнути, можливо, навіть містичний. Раджу тиснути дзвіночок, щоб не пропустити. А зараз бажаю приємного перегляду.
Маркса в городе Пологи. Зафиксируйте, пожалуйста, колодец. В глубине колодца находится вода. Также в воде, э, в глубине колодца, на глубине примерно восемь метров, имея, находится труп, который в настоящее время с помощью сотрудников эм че эс будет извлечен.
Серійний убивця скоював свої звірства у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях, залежно від зміни місця свого проживання. Завдяки навичкам криміналіста він ретельно знищував докази, котрі могли на нього вказати, на місцях злочинів та на тілах своїх жертв, котрими були дівчата від дев'яти до двадцяти одного року. Спеціалісти вважають, що він обирав дітей лише тому, що їх легше вбити, ніж дорослих. За словами криміналіста-психолога Юрія Ірхіна, герой нашого випуска можна віднести до категорії патосексуальних маніяків-некрофілів з патологічною формою задоволення залежностей. Убивця користувався презервативом, зі своїх жертв знімав одяг, взуття та усі інші предмети, на котрих могли залишитись його відбитки або інші біологічні сліди. Одного разу навіть був понятим, що по разі виявлення відбитків взуття слідчі подумали на понятого і не додали їх у доказову базу. Жертв зазвичай вистежував поблизу залізниці та автострад, розраховуючи, що правоохоронці запідозрять якогось приїжджого. Користувався велосипедом або покидав місце злочину пішки по шпалах, котрі були оброблені креозотом. Він знав, що втікши у такий спосіб, собаки не зможуть взяти слід по запаху. Постійно змінював зовнішність, відпустить вуса та волосся, то голиться налисо, постійно перефарбовує велосипед в інший колір.
Почерк вбивці перед злочином випити горілки, іноді з димедролом, вистеживши жертву, перетискає сонну артерію. Душив він жертв саме перед зґвалтуванням, щоб та не залишила на ньому подряпин або інших слідів боротьби, а коли жертва помирає, він починає її ґвалтувати. Собі він завжди залишав трофеї, наприклад, помаду, іграшкові ляльки, туфлі та білизну. До речі, трусики жертв він часто носив з собою у кишені, використовував як шмату на роботі, витираючи ними брудні руки. За словами слідчих, вбивця мав феноменальну пам'ять. Навіть через двадцять п'ять років він у деталях міг розповісти обставини, за яких відбувався злочин, та безпосередньо саме місце його скоєння. Але він не міг описати своїх жертв, у що були вдягнені та як виглядали. Перше своє вбивство скоїв в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Симферополі. Випивши дві пляшки вина, майбутній серійний убивця пішов на прогулянку. Помітивши молоду дівчину, він нападає на неї ззаду та починає душити. Після того, як дівчина перестає подавати ознаки життя, він гвалтує її труп. Зрозумівши, що накоїв, відправляється у напрямку найближчого таксофону та телефонує за номером нуль два, щоб повідомити, де залишив труп. Але з його слів, йому не сподобалося, як відповіли на іншому кінці слухавки. Він сподівався, що співрозмовник повідомить йому своє звання та ім'я, але цього не сталося, і він кинув слухавку. Якщо повірити словам пологівського маніяка, то він вбив сто осіб. Після затримання він зізнався щонайменше у вісімдесяти вбивствах, а згодом і в усіх ста. Мова йде про дуже огидну людину, якщо людиною це взагалі можна назвати, Сергія Ткача, також відомий як Павлоградський маніяк.
Я не дворник, я не мусор. Я мент, я экспертом был, я не мусорщик.
Народився п'ятнадцятого вересня п'ятдесят другого року на Росії, в городі Кисельовськ, Кемерівська область. Чомусь я не здивований. Так от, народився він у багатодітній сім'ї. Батьки Сергія увесь час проводили на роботі, щоб мати якісь кошти на існування. В підліткові роки Ткач починає займатися важкою атлетикою, але через отриману травму покинув спорт, у котрому робив успіхи. Через ту саму травму Сергію не вдалося поступити в Омський інститут фізкультури, і він потрапляє в армію. Проходить службу в бухті Тіксі. Не чекаючи на демобілізацію, він з успіхом здає екзамени та вступає у Севастопольське військово-морське училище. Але під час медобстеження у нього виявили проблеми з серцем, і він змушений повернутися в армію. Ткач навіть намагався звести рахунки з життям, але його врятували, на жаль. Після спроби самогубства Ткача комісують за станом здоров'я. Він залишається в Тіксі, щоб заробити грошей, та працевлаштовується до служби по відлову тварин. Існує інформація, що від своїх колег, котрі труїли та відстрелювали собак, Сергій відрізнявся тим, що вважав за краще забивати тварин арматурою. Зі слів садиста, найбільше задоволення він отримував під час зняття шкур собак, котрі він продавав. Назбиравши необхідну суму грошей, Сергій повернувся у рідний Кисельовськ, де вперше одружився. Наталія Стовба народжує йому двох дітей. Він працевлаштовується у міліцію рядовим інспектором карного розшуку.
Згодом вступає на заочку в Новосибірську школу міліцію, де намагається здобути освіту експерта-криміналіста. Але Сергія було викрито на підробці службової документації та звільнено з лав міліції в сімдесят дев'ятому році, за рік до першого вбивства. Ткач іде працювати на залізницю та починає пиячити. Хизується, що може випити пляшку горілки за тринадцять секунд. На почві пияцтва він постійно свариться з дружиною. Черговий скандал. Сергій забирає сина та їде до батьків у Крим до села Скворцове. За ним вирушає його дружина. На основі судової ухвали вона забрала сина та повернулась на Росію. Розгніваний Сергій йде на своє перше вбивство, те саме у Сімферополі. Ткач переїжджає у Павлоград, вдруге одружується. Дружина народжує йому доньку. Сергій усвідомлює, що його не шукають. Спрага до вбивств все зростає, і він вирішується на другий епізод.
Ну, с психикой нормально, я пятнадцать лет проходил под расстрельной статьей. И именно до моратория я совершил, как говорится, основную массу своих преступлений. Психика какая быть, я не знаю, какая должна быть психика у человека. пятнадцать лет под расстрельной статьей ходить за любое преступление, это рвут на месте. Порвут на месте, убьют, затопчат, расстреляют.
тридцять перше жовтня, вісімдесят четвертий рік. Десятирічна Ольга Дмитрієнко йде до музичної школи. Звір підстеріг її та затягнув на занедбаний маслозавод, де він задушив маленьку дівчинку, а після зґвалтував. Як трофей він прихватив наручний годинник та нотний зошит. Після виявлення трупу дівчинки у слідчих немає жодної зачіпки. У Павлограді починаються хвилювання. Містяни проводжають та забирають своїх дітей зі школ. На жаль, така обачність не допомогла восьмирічній Олі Шуваловій. Її мама затрималась в поліклініці і не встигла до закінчення уроків лише на декілька хвилин. двадцять третього лютого вісімдесят п'ятого року Оля пішла додому сама. Вчителька відпустила дівчинку без нагляду, з логіки якої «що може статись там іти якихось п'ятдесят метрів?». На жаль, що могло статись, сталося. Коли другокласниця вже дійшла до свого будинку, Ткач напав на дитину. Міцно схопивши дівчинку, затягнув її в підвал багатоповерхівки, вбив та зґвалтував. На пошуки дівчинки одразу кинулися усі сусіди. Хтось перевіряв горище, но комусь випала доля зазирнути у підвал. На місці скоєння вбивства експерти знову не змогли знайти жодних зачіпок. Уряд направляє у Павлоград професійних сискарів, кращих серед кращих, у кількості сімсот чоловік. Не допомогло. Страх та відчай настільки панував, що до розшуку навіть долучили Вангу. Хто не знає, Ванга нібито володіла екстрасенсорними здібностями і була дуже популярна в свій час. Починають перевіряти усіх. Зі слів Ткача, він не став виключенням, як це завжди буває в таких випадках. Маніяк вислизає з рук правосуддя. Чому в лапках? Про це трохи згодом. Навесні цього ж року у річці Вовча було виявлено труп двадцятирічної дівчини. Експертом-криміналістом було констатовано, що дівчина була задушена та зґвалтована.
Жовтень вісімдесят сьомого, селище Варварівка, Дніпропетровська область. Ткач гвалтує одинадцятирічну дівчинку та сімнадцятирічну дівчинку у Павлограді. Затримують Ігора Рижикова, з нього вибивають зізнання. Його опізнала одна з дівчин. Ігор, боячись за своє життя, таки підписує бумагу, маючи надію, що суд буде справедливим і візьме до уваги його скарги щодо катування правоохоронцями. Його звинувачують в чотирьох зґвалтуваннях та двох вбивствах Олі Шувалової та Олі Дмитрієнко. Суд визнає Ігора винним, вирок – смертна кара. Але у вісімдесят восьмому році вирок Рижикова скасують через численні порушення, допущені під час слідства, та недостатню доказову базу. Але по звинувачуванням за зґвалтування Ігор був визнаний винним та засуджений на десять років позбавлення волі, котрий відбув повністю в колонії посиленого режиму. Суспільство інформують, що усе позаду, маніяк затриманий, але, о диво, вбивство і далі продовжується. Кожні декілька місяців виявляють черговий труп. В усіх випадках почерк той самий – механічна асфіксія, зґвалтування. Громадяни вирубують кущі та зелень в лісопосадках, щоб краще було видно вночі, але Ткач почувається впевнено та вбиває вдень. Сискарі кусають лікті, Ткач буквально знущається з них, демонструючи свою перевагу. Наприклад, в одній з лісопосадок несла чергування група правоохоронців в засідці, котрі відлучились на обід у повному складі. Ну, краще з кращих як ніяк. Діяли, як ми бачимо, професійно. Так от, повернувшись на місце дислокації, вони виявили труп з слідами зґвалтування безпосередньо на тому місці, де вони були годину тому. Виявляється, шукати маніяка не те саме, що вибивати признання з невинних заради показника, чи не так? Червень вісімдесят восьмого, Тернівка, Дніпропетровська область. Сергій Ткач вбиває дев'ятирічну дівчинку та гвалтує дванадцятирічну. Квітень вісімдесят дев'ятого, Павлоград, дві жертви, дівчатам по п'ятнадцять років. двадцять восьмого липня того ж року зникає Оля Світлічна, котра поїхала на велосипеді за хлібом і зникла. Спершу знайшли велосипед. Труп дівчинки в трьохстах метрах від її велосипеду знайде її батько. Він бросився до тіла Олі, почав її обіймати та кричати. Його відтягнули міліціонери. Володимир Світлічний починає запивати горе горілкою. Біля його будинку чергують правоохоронці, котрі вже підозрюють його у вбивстві власної доньки. Очікують, що він планує втечу. Спостереження тривало тиждень. Ніяких сигналів, що Володимир винуватий, не було. Слідчі починають тиснути на Людмилу, дружину Володимира, запевняючи та переконуючи, що саме він павлоградський маніяк. Її навіть вивозили на місце злочину, де був труп іншої дев'ятирічної дівчинки, котру вбив Ткач, запевняючи, що це справа рук її чоловіка. Вони таки змогли дотиснути Людмилу, котра напише заяву. Увесь цей час, доки кращі з кращих фабрикують справу, Ткач продовжує вбивати. Володимира Світлічного затримують. Пізніше його звинуватять у вбивстві та зґвалтуванні власної доньки та двадцяти двох інших вбивствах. У дев'яносто першому році він повіситься в камері СІЗО, не дочекавшись суду.
Дружина Сергія Ткача отримує підвищення та нову посаду заступника директора маслобійного заводу у місті Пологи. Ткач з родиною переїжджають. Починається нова кривава серія, котру не одразу пов'яжуть з павлоградським маніяком, бо вже пологівський маніяк діє обережніше. Та інакше. Якщо до цього Ткач скоював серії вбивств, при котрих знаходили новий труп щотижня, тепер він відправляється на справу не частіше двох разів на півроку, хоча почерк залишається той самий. У Пологах починають знаходити трупи. Одну з дівчат Сергій вбиває буквально під вікнами житлової багатоповерхівки. Її тіло, прикрите залізним листом, знайдуть між трансформаторною будкою та гаражем. Вбивства продовжуються. У вересні дві тисячі третього року на стежці, котра веде через ліс, знаходять тіло тринадцятирічної Олени Прищепко. Звір задушив її лямками від рюкзаку, чергове зґвалтування. Методи пологівських мінтів нічим не відрізняються від павлоградських. Заарештовують двадцятичотирьохрічного Віталія, котрий прямував від матері додому тією самою стежкою, на котрій Ткач вбив Олену. На нього вказали дві дівчинки, котрі бачили його у лісі. Віталія починають бити та катувати декілька днів. Зізнання він не підписує. Важливо додати, що на трупі дівчинки було знайдено сиву волосину. Нагадую, Віталію на момент затримання двадцять чотири роки. Але це нікого особливо не бентежить. Вже в тюрмі на експертизу були взяті зразки крові, волосся та одежі. Співпадінь нуль. Хлопцю погрожують, що знайдуть якогось Васю, котрий вб'є його дружину та дитину, в разі, якщо той не буде співпрацювати. Віталій підписує зізнання. Вирок п'ятнадцять років позбавлення волі. Тільки уявіть, що може відчувати людина, котра не зробила нічого з того, за що отримала таке сурове покарання. Віталій відсидів чотири роки вісім місяців. На жаль, це далеко не усі випадки з незаконно засудженими за вбивство Ткача. Про це більш детально ви можете дізнатись з подкасту «Не та людина» від The Ukrainians. Бо я не можу дозволити собі усе це розповідати, випуск вийде на дві години і ви не стали б його дивитись. О, а тих, хто додивився до цього моменту, я хочу попросити поставити лайк, якщо ще не поставили чомусь, та написати у коментарях слово «потайбічне», щоб я міг побачити усіх вас і знати, хто мої найкращі глядачі, і подякувати кожному з вас особисто. Поширюйте це відео своїм друзям, це дійсно дуже допоможе мені з мотивацією на подальший контент. Так, щось я відволікся, продовжуємо.
Вот я краем глаза читал материалы уголовного дела. Там томов не одна сотня. Читал. У меня все это вызывает такую улыбку.
третього липня дві тисячі п'ятого року вісімнадцятирічна Оля Топалова копирсалась в городі свого будинку. Ткач підійшов до неї, зав'язав бесіду. Дівчина й не могла уявити, з ким зараз розмовляє. Зненацька Сергій накинувся на неї та почав душити. Коли Ольга втратила свідомість, Ткач, впевнений, що вона померла, почав ґвалтувати її. Отямилась вона через три години. Ольга Топалова перша з десяти вцілілих дівчат, яка запам'ятала обличчя Ткача та допомогла поліції скласти фоторобот. На жаль, правоохоронцям це не особливо допомогло. У відділок поліції одразу було доставлено щонайменше п'ятнадцять чоловіків, котрі мали співпадіння з фотороботом. Серед них навіть був Сергій Ткач. На жаль, Оля не впізнала свого ґвалтівника. У серпні дві тисячі п'ятого року поблизу озера Сергій знову вбиває. Останньою жертвою душогуба стає дев'ятирічна Катя Харуджія, котра засмагала з друзями біля річки поруч зі своїм будинком. Ткач приєднався до купання дітей, грався з ними, підкидав у повітря. Коли друзі Каті пішли, він залишився з нею, притопив її у воді, задушив та зґвалтував. Труп сховав на місці.
Покажите, пожалуйста, как вы удерживали девочку. Спинка и попка.
Вот в таком,
Зафиксируйте так руку, пожалуйста, в объектив посмотрите.
вот в таком положении. Девочка находилась в таком сгорбленном состоянии, ноги находились между моими ногами. Вот в таком положении. Когда я это произвел, это сексуальное насилие, то я ее затопил на глубину от восьмидесяти до метра.
Где именно, сможете указать?
Вот там есть. Заделал под ветки, чтобы не могло всплыть, всплыть тело. Тело всплывало.
Так от, проколом вбивці стало те, що він настільки був впевнений у собі, що явився на похорон вбитої Каті, де його впізнали її друзі, діти, котрі бачили, що він вештався поруч з ними, та свідок, котрий звернув увагу, як він грався з дітьми у воді. На той момент той подумав, що це дідусь одного з них. У серпні дві тисячі п'ятого року Сергій Ткач нарешті був затриманий. Перше, що він сказав операм: «Я чекав вас двадцять п'ять років». В його будинку під час обшуків виявили купу трофеїв – жіночі туфлі, сумочки, трусики, помади, дитячі зошити та ляльки.
У меня дома обыск. Были найдены <clears throat> неприложимые доказательства, которые в ходе следствия могут усугубить мою судьбу, даже лишить меня жизни. Я недостойный такой жизни,
Камеру можно смотреть. Сергей, говорите в камеру, чтобы оно было слышно, видно.
недостойный этой жизни.
Честно, правдиво рассказать о содеянном мною злодеянии. У меня нет облика человека.
Ткач одразу зізнається в скоєному, та навіть більше, стверджує, що за двадцять п'ять років полювання на його рахунку не менше вісімдесяти вбитих, а потім він сам нарахував сто сім жертв. Прокуратурою було доведено лише тридцять сім з них, хоча фактично їх було значно більше. Наприклад, Сергій розповів, як і де саме вбив дівчинку, в якомусь занедбаному будинку, на подвір'ї котрого закопав труп, але кримінальної справи збуджено не було, особисто я не розумію чому. Отже, три роки по тому хтось купує цю ділянку та починає будівництво і знаходить залишки дівчинки. Її навіть вдалося опізнати. А от справу так і не збудили, або причину смерти визначити не вдалося. Засуджений у дві тисячі восьмому році серійний убивця отримав вирок довічне ув'язнення. Відбиваючи свій термін, Ткач хайпує, насолоджується своєю персоною, вимагає мільйони доларів за інтерв'ю. Дуже хотів продати свою історію сценаристам за три мільйони доларів та мріяв, що про нього знімуть голлівудський фільм. У дві тисячі п'ятнадцятому році шістдесятирічний Сергій Ткач втретє одружується на Олені Булкіної, котра на тридцять вісім років молодша за нього. Як вона сама каже, що вперше побачила Сережу по телеку, коли їй було шістнадцять років, і зацікавилась ним. Як пізніше з'ясувалось, вона цікавилась не тільки Ткачом, а й іншими їбанатами. Не дивно, Булкіна як ніяк громадянка Російської Федерації. Це у росіян норма. Так от, Олена народила йому доньку Лізу, котру чомусь виховують її бабуся з дідусем. Цікаво, а чо так? Як то кажуть на Росії, любов зла, полюбиш і маньяка, педофіла і убійцю. Якщо що, то вона дійсно сподівалася, що Сережу відпустять на волю колись. Забігаючи наперед, ні, не відпустять. Ткач помирає четвертого листопада вісімнадцятого року від серцевої недостатності у Житомирській установі покарань номер вісім. У тій самій, в котрій відбував своє покарання, то помер Анатолій Онопрієнко, герой, вибачте, антигерой мого минулого випуску, котрий ви можете подивитись по посиланню тут. Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадую, що наступне відео буде трохи незвичайним і дуже цікавим. Також залишайте свої коментарі, про кого ще ви б хотіли побачити україномовний True Crime. Усі коментарі читаю, все беру до уваги, то побачимось у наступному відео. Лайк!